Всім привіт! Ви на каналі Flagman Shop. З вами, як завжди, Євген Чертенков. І сьогодні у нас огляд на довгоочікувану новинку цього сезону від компанії Flagman, а саме фідерне вудлище Armadale Basic. Без зайвих слів, погнали! І перед тим, як розповісти вам про ці класні вудлища, відповім вам на саме головне запитання цього сезону. Жека, чим відрізняються старі армадейли від нових? Я вам сразу кажу, нові армадейли – це зовсім нові вудлища, починає зі стрія, закінчуючи фурнітурою. Тому не треба їх рівняти. Як то кажуть, старі армадейли були круті вудлища, але появилися нові армадейли, бо компанія Flagman не стоїть на місці. Так що давайте забудемо про старі вудлища і будемо вже розмовляти про нові. І так, декілька слів про спільні характеристики цих вудлищ. Бланки цих вудлищ виготовлені з матеріалу фірми Toray, карбон тридцять шість сорок тонн. На бланках цих вудлищ встановлені дуже класні анатомічні руків'я. Вони йдуть з одного боку та з іншого боку трошки, трошки тоньше. Це для того, щоб вам було вдобно брати руками, щоб у вас був гарний хват. Посередині вони йдуть трошки приплюснуті. Це для того, щоб у вас був гарний упор у локоть при виважуванні риби. На бланках встановлені кільця Вебо. На всіх бланках встановлені досить крупні кільця, особливо перші пропускні кільця. І саме головне, що ці кільця встановлені на досить великій відстані від самого катушки-тримача. Катушка-тримач іде з верхньою контрагайкою, котрий дуже надійно буде фіксувати вашу катушку. Стрій цих вудлищ – це головне, прогресивний. Прогресивний стрій – це класний закид і це класне виважування крупної риби, тому якщо ви будете ловити армадейлами бесиками, ви не будете зливати крупних ліщів, та якщо будете ловити крупних коропів. На даний час у лінійці Armadale Basic чотири вудлища. І зараз про кожне вудлище окремо. Поїхали. Перше вудлище – це Armadale Basic дванадцять футів до ста грамів. Це такий надійний хевік на кожен день. Вага цього вудлища двісті сорок чотири грама, транспортувальна довжина сто двадцять сім сантиметрів. Вудлище Armadale Basic дванадцять футів до ста грамів предназначено для ловлі на дистанціях до п'ятдесяти метрів, годівницями до вісімдесяти грамів. Це оптимальна вага годівниць. Так, всі вудлища Armadale Basic можна перегружати і, в принципі, це вудлище закине годівницю і сто, і сто десять, і сто двадцять грамів, але я вам не рекомендую це робити, тому не превишайте тест, котрий вказаний на вудлище.
Оптимальна катушка по це вудлище зі шпулею п'ять тисяч, діаметр шнура нуль дванадцять. Якщо ви встановите такий комплект на це вудлище, то я вам даю гарантію, що ви получите максимальне задоволення у ловлі на дистанціях до п'ятдесяти метрів плотви, ляща та невеликих карпів. Поїхали далі. Ну і зрозуміло, що це вудлище укомплектовано вершинками. Їх у наборі три. Номінації цих вершинок одна, дві і три унції, посадочний діаметр три і чотири міліметри. Наступне вудлище у нашому огляді це Armadale Basic, довжина три дев'яносто, кастинг до дев'яноста грамів. Так, це дуже незвичайне співвідношення, довжина три і дев'ять, каст до дев'яноста грамів, такий собі і не хевік, і не медіум, но я вам скажу так, що такий каст в такій довжині має право на життя. Я сто відсотків знаю, що знайдуться рибаки, котрі оцінять саме це вудлище. І так, поїхали. Вага цього вудлища двісті шістдесят грамів, транспортувальна довжина сто тридцять сім сантиметрів. Це вудлище предназначено для ловлі на дистанціях до сімдесяти метрів. Воно дуже кидюче, так, його можна буде розігнати і на дистанцію сто і сто десять метрів, але така комфортна дистанція – це сімдесят метрів. Оптимальна годівниця по це вудлище сімдесят грамів, але наголошую, що в принципі і дев'яносто грамів це вудлище теж кине. Це вудлище також укомплектовано трьома вершинками. Номінації цих вершинок одна, дві і три унції, посадочний діаметр три чотири міліметри. Як ви самі побачили, що в принципі на всіх армаделах однаковий посадочний діаметр вершинок, а це дуже вдобно. Оптимальна катушка по це вудлище з діаметром шпулі п'ять або шість тисяч. Шнур діаметром нуль дванадцять або нуль чотирнадцять. Якщо ви встановите такий комплект на це вудлище, то воно відпрацює на всі сто процентів, ви будете далеко закидати, виважувати крупну рибу і отримаєте максимум задоволення від риболовлі. І так, наступне вудлище Armadale Basic тринадцять футів до ста п'ятдесяти грамів. Це вже такий натуральний екстрахевік для ловлі у важких умовах, на сильній течії та на далеких дистанціях дуже важкими годівницями. І так, вага цього вудлища двісті сімдесят грамів. Самі розумієте, для екстрахевіка то є просто пушинка. Транспортувальна довжина сто тридцять сім сантиметрів. Це вудлище предназначено для ловлі на дистанціях до сімдесяти метрів годівницями до ста двадцяти грамів. То така оптимальна годівниця для цього вудлища. Ще раз акцентую вашу увагу, що всі вудлища Armadale Basic можна перегружати, але я цього вам не говорив і не рекомендую цього робити ніколи. Тому прислухайтесь до моїх рекомендацій, виконуйте їх, і ваші вудлища прослужать вам довго і класно. Дане вудлище укомплектовано теж трьома вершинками. Номінал цих вершинок три, чотири і п'ять унцій, посадочний діаметр три чотири міліметри. Скажу так, що це вудлище для мене особливо, тому що я їм вже класно відловився в риболовних пригодах у Каневі. Ловив лящів, ловив якраз на дистанції шістдесят метрів. І що вам скажу? У мене були здорові карасі, здорові лящі. Я не злив ні одної риби за що того, що це вудлище дуже класно в'язало цю крупну рибу. Чіткі, класні закиди у точку на цю дистанцію і просто кайфанув від цієї рибалки, бо дійсно Armadale Basic, саме от вудлище до ста п'ятдесяти грамів для ловлі на Дніпрі, то саме воно. Тому якщо ви рибак, котрий ловлять на ріки швидкою течією, то дуже вам рекомендую придивитися саме до цього вудлища. Armadale Basic три дев'яносто до ста п'ятдесяти грамів. Так, ну і останнє вудлище у лінійки Armadale Basic – це вудлище у довжині чотири метри двадцять сантиметрів з кастингом до ста п'ятдесяти грамів. Це вже такий екстра хевік в гарній довжині, щоб робити дуже далекі закиди дуже важкими годівницями. І так, це вудлище розраховано для ловлі на дистанціях вісімдесят плюс, сто метрів. Якщо вам потрібно дуже далекі закиди, то саме це вудлище для цього розраховано. Вага цього вудлища триста сім грамів, транспортувальна довжина сто сорок сім сантиметрів. Оптимальна годівниця по це вудлище сто двадцять грамів, кидаю без питань, кидаю точно, кидаю далеко. Також це вудлище дуже класно буде в'язати крупну рибу і за счет своєї довжини воно вам буде в нагоді, якщо ви ловите на дуже різких бровках. Якщо кажучи про оптимальну катушку по це вудлище, ця катушка буде з діаметром шпулі шість тисяч, сім тисяч і також вісім тисяч можна встановлювати на це вудлище, для того, щоб закид був ще у вас кращий. Це вудлище також укомплектовано трьома вершинками, номінали цих вершинок три, чотири і п'ять унцій. Посадочний діаметр три чотири міліметри. Від себе скажу, якщо ви ловите на дуже дальніх дистанціях, якщо ви ловите дуже важкими годівницями, на різких бровках, то дуже рекомендую вам звернути увагу саме на вудлище Armadale Basic чотирнадцять футів до ста п'ятдесяти грамів. Також це вудлище дуже класно підійде для ловлі на флет фідер карпа, бо воно далеко кидає і буде класно виважувати крупних коропів. І як завжди наприкінці відео невеличке резюме лінійки Armadale Basic. Це цілковито нові вудлища від компанії Flagman. Круті бланки, крутий матеріал, дуже крута фурнітура, класний прогресивний строй, Класні броскові характеристики. Вони дуже класно в'яжуть рибу. Тому, якщо ви дійсно людина, яка любить фідерну ловлю, якщо ви людина, котра кайфує від фідерної ловлі і хоче отримати задоволення від рибалки, то я вам дуже рекомендую звернути увагу саме на ці вудлища. А силочку на інтернет-магазин я залишаю зверху, щоб ви змогли перейти і познайомитися з цими вудилищами ближче. В принципі, на сьогодні це все. З вами був, як завжди, Євген Чертенков. Якщо вам огляд сподобався, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал. Далі буде. Всім па-па!